Німеччина після програної Першої світової війни не просто змінила свій прапор, а й внаслідок революції змінилася її влада, яка була змушена дотримуватися умов Версальського договору. Це призвело до втрати важливих економічних територій, таких як Ельзас-Лотарингія разом із шахтами Сару були передані Франції. Західна Пруссія, Познань, частина Померанії також були втрачені. Одним з основних пунктів договору також було сплатити величезні репарації країнам Антанти, країнам-переможницям. Це згодом призвело до кризи, для вирішення якої були прийняті міри у збільшенні нерегульованого друку паперової марки, грошової одиниці Німеччини тих часів. Наслідком цього стало швидке знецінення валюти. Дійшло до того, що один американський долар коштував мільярд паперових марок. Почали закриватись підприємства та заводи, люди втрачали роботу. Ті, хто отримував кошти, намагався пошвидше їх витратити, адже боявся, що завтра валюта ще сильніше знеціниться. Бувало й таке, що людям було вигідніше отримувати тепло, розпалюючи самі банкноти, ніж на ці банкноти купувати деревину. Наслідками були заворушення та бунти. Влада за період з 1914 по 1928 змінювалася 20 разів.